І є таке твердження, що якщо ти хочеш зайти у 25-му році в YouTube, ти повинен бути уже класним, якісно це робити, мати продуману тему. Але я відношусь до тих людей, що якщо ви захотіли щось робити, то беріть і робіть, а не просто придумуйте собі список, чому ви ще недостатньо готові для того, щоб розпочати щось. Мене звати Yuliia Hatlan, і ви могли бачити мене на теренах Інстаграму, тому що свій блог я веду з 2017 року. На теперішній час я є власницею діджитал-агенції, також маркетолог і наставник SMM-спеціалістів. Звичайно, дружина, мама і мігрант в Канаді. І свій канал я хочу розпочати з такого нетипового, неформального відео, яке навіть не має сценарію, і це уже, напевно, 20-й дубль цього відео. Але це показ того, що шукати себе і шукати те, що тобі подобається, або починати щось нове, яке тобі абсолютно невідомо, це нормально. І як на мене, це не є слабкість, це справжня сила, тому що коли людина йде у щось невідоме, вона розвивається, вона росте, вона стає сильнішою, і вона ніколи не може передбачити, чи справді це буде їй підходити, чи не буде, тільки тоді, якщо вона цього не спробує. І, напевно, на мою думку, набагато краще спробувати і шкодувати, ніж не спробувати і шкодувати ще гірше. А так як я овен, то інакшого розвитку подій у мене і бути не може. Чому ж я обрала тему про пошук себе для першого відео, якщо у презентації конкретно хто я, я розповіла, що у мене вже є якісь досягнення. А все тому, що зараз я на етапі такого перехідного етапу свого життя. Тавтологія, але реальність. І ця реальність є на даному етапі не лише в мене. Спостерігаючи, що відбувається зараз у контенті, у тому, як люди діляться своїми думками і що вони проживають, я бачу, що у нас поділилося населення на дві категорії. Перше – це люди, які йдуть до своїх цілей, які шукають, що їм подобається, шукають різні види доходу, реалізації, диверсифікації того. І ті люди, які хочуть це зробити, але по певних обставинах вони бояться. Вони швидш за все думають, що пошук себе у 25, 30, 35, 40 років – це дурістика, тому що ти б уже мав, чи знав, чи повинен розуміти, що ти хочеш робити в цьому житті. Особливо, якщо ти уже достатньо зрілий, наче для суспільства у 30 ти би мав мати і дітей, і квартиру, і машину, і бізнес. А якщо нема, то все. Якщо ти не встиг до 30, то ти хто? Правильно, ти невдаха. Але хто таке сказав?
Хто сказав, що ти не маєш права змінити свою діяльність? Хто ж сказав, що ти, маючи класну роботу, маючи те, що тобі подобається, не можеш шукати ще щось, що буде приносити тобі задоволення? Адже це нормальне явище, коли ти пропрацював в якійсь діяльності, вона тобі подобається, ти кайфуєш від неї, ти отримуєш хороші гроші з неї. Але в якийсь момент ти розумієш, що ти хочеш щось інакше, ти хочеш ще щось. Тому шукати себе і шукати якісь такі речі – це окей. І як модно зараз говорити психологами, ми не шукаємо себе, ми створюємо себе. А для того, щоб створити себе, треба багато що попробувати. Це ж логічно, правда? Ти ніколи не будеш знати, чи буде тобі подобатися там теніс або волейбол, якщо ти цього не спробуєш. Ти ніколи не будеш знати, чи тобі подобається і ти кайфуєш від подорожей в горах, чи, наприклад, від хайкінгу, коли ти цього не спробуєш. Тому що те, що розповім я тобі, 100% може для тебе бути якимось дурним, незрозумілим, і взагалі ти на мене будеш дивитися косо і криво. Але коли ти це спробуєш, ти будеш чітко розуміти, ок для тебе це чи ні. Тому зараз ми маємо всі чітко зрозуміти для себе, що шукаючи себе у 25-му році, ви йдете своєю дорогою, своїм шляхом. І це нормально, якщо ви спробували десь якусь професію, якусь діяльність, якусь роботу і пішли геть. І це точно ненормально, коли батьки вам кричать: ну в тебе ж була така класна робота в банку, чому ти від неї пішла геть? Чому ти звільнилась? Для мене це не ок, тому що кожен з нас відповідальний за своє життя і повинен брати цю відповідальність, повинен донести чітко думку до іншої людини, чому він хоче так зробити. Або не донести цієї думки, це теж наша відповідальність і наше право, бо ніхто нас не заставляє це робити. У 2014 році я навчалася на економічному факультеті Франківську, вже мала практику по спеціальності і чітко розуміла, що це не буде роботою мого життя, тому що є багато але для того, щоб досягнути там успіху і найперше, щоб потрапити на якусь нормальну роботу. В цей же самий час я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, і зовсім скоро ми одружилися та розпочали онлайн-бізнес, це товарний бізнес. На цей час нас дуже швидко і стрімко все розвивалося, і це нам подобалося. Але в якийсь момент я розуміла, що потрібно шукати, що тобі подобається, де ти хочеш далі жити, розвиватися і тому подібного. І як сьогодні пам'ятаю, в грудні 2015 року чоловік подарив мені лампу для нігтів, сказав: ти хотіла нігті, от, можеш собі робити.
І з того і почалася моя кар'єра майстра манікюру. Я дуже швидко і стрімко набрала базу клієнтів. Мені подобалось те, що я роблю, але в один момент я зрозуміла, що це пік. Ти набрав те, що міг, бо в добі 24 години, а в тижні лише 7 днів. І цінова політика теж має свій пік. І далі або ти залишаєшся на тій самій точці, або ти масштабуєшся. Але для масштабу треба розуміти усі ризики, місця локації, де ти знаходишся, і чи це справді цього варто. Тоді я зрозуміла, що пошук себе триває, і треба шукати щось інакше, що буде тобі більше подобатися, і ще більше приносити задоволення, і в чому ти зможеш розвиватися наступні всі роки. І в цей момент я почала розвивати свій блог, а за декілька місяців дізналася, що я вагітна. І мій блог з мотиваційного блогу перетворився на мама-блог щоденник. Знову ж таки, я дуже плавно та етапно переходила із манікюру у блогінг. На той час блогінг ще був абсолютно не розвинений, але тим не менше, таким чином я розвивала свій блог і, народжуючи Сашка, на 38-му тижні я прийняла свого останнього клієнта в манікюрі і перейшла в інакшу нішу. Це такий, знову ж таки, шлях того, що коли ти щось змінюєш, шукаєш себе, шукаєш те, що тобі подобається, ти чесний із собою, ти чесний зі своїми відчуттями, то нормально змінювати щось. Але, повторюся, ми живемо в суспільстві, в якому часто на тебе тикають пальцем, якщо ти хочеш звільнитися з якоїсь роботи, хочеш почати щось нове. Це вважають відкатом, але для того, щоб перейти на новий рівень, змінити своє життя, одразу потрібно бути на дні, бо інакше ти від нього не відштовхнешся. В цьому місяці мені виповнилося 30, і я знову ставлю собі питання, а що ж мені подобається? А як я хочу прожити далі своє життя? А як будуть виглядати мої роки там 40-45? І мені знову хочеться шукати себе. Не тому, що мені щось не подобається, а тому, що мені хочеться спробувати щось нове. І, як на мене, це абсолютно нормально. І я дуже вірю в те, що ми не зобов'язані займатися все життя одною і тою самою діяльністю. І мене набагато більше драйвить те, коли я можу змінювати якісь проекти, роботи, напрямки, диверсифікувати це, як це модно говорять. Але тим не менше, коли я можу вибирати в своєму житті так, як я хочу. І цей канал буде саме про це. Я буду ділитися своїми думками, маркетингом, звичайно, тому що це основна моя діяльність і це спосіб мого життя, і про міграцію, тому що ми вже 2,5 роки живемо в Канаді, і мені є що сказати. Тому, якщо вам таке відгукується, підписуйтесь, підтримуйте, ставте колокольчик, лайк, чи як там модно говорити. І до зустрічі в новому відео.